сорок п'ять років боротьби за молодість – так охрестив себе цьогорічний Київський міжнародний кінофестиваль. Одна серед найбільших кіноподій України та Східної Європи стартує в столиці наприкінці жовтня. Організатори щороку стикаються з купою проблем щодо влаштування значущої події. Та попри це молодість надалі відкриває нові імена в царині професійної кінематографії, зокрема й української.
Робити фестиваль дуже важко. Це завжди боротьба, але, ви знаєте, боротьба – це ж завжди не річ, яка є е, кимсь нав'язана. Це, власне, бажання. Коли борешся з задоволенням, як у спорті, то перемагаєш. Тому це і, і сорок п'ять років боротьби, і сорок п'ять років перемоги.
До боротьби за розвиток українського кіно нині долучилася і кінокраїна. Проект, що об'єднав найбільших українських теле- і кіновиробників, буде представлений у програмі цьогорічного фестивалю. Ініціатори кінокраїни вже активно працюють над створенням міцного фундаменту для виробництва вітчизняних фільмів та серіалів.
Це, мабуть, вперше за багато років незалежності України об'єдналися медіагрупи, об'єдналися кінопродакшени і налагодили тісну співпрацю з урядом і з іншими зацікавленими державними структурами з метою реформування кіногалузі комплексно.
Автор найкращого за оцінкою журі фільму міжнародної конкурсної програми отримує гран-прі, грошову винагороду в розмірі десять тисяч доларів та приз – велику статуетку скіфського оленя. Переможці в інших номінаціях, окрім фігурки, одержать по дві з половиною тисячі доларів грошової винагороди.